Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками Сумського районного управління поліції затримали на гарячому двадцятитрьохрічного чоловіка, який, співпрацюючи з одним з телеграм-каналів, налагодив постачання і збут психотропних речовин та наркотичних засобів на території обласного центру.
Білого кольору, які за своїми фізичними властивостями схожі на психотропні речовини амфетамін та Пі Ві Пі. На столі наявний е, поліетиленовий пакет е, помаранчевого кольору, всередині якого знаходяться в значній кількості так звані зіп-пакети е, з полімерного матеріалу зіплок, а також наявні е, рулони ізострічки різнокольорової, зеленого, червоного, синього, чорних кольорів. Окрім цього, наявний е, пакет типу зіплок більших розмірів із речовиною рослинного походження, схожою на наркотичний засіб канабіс.
В ході слідства встановлено, що підозрюваний виконував роль закладчика. Він отримував оптові партії наркотиків, фасував їх та у подальшому збував шляхом закладок. Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта поліцейські знайшли та вилучили більше кілограма амфетаміну, п'ятдесят грамів психотропної речовини Пі Ві Пі та сто грам канабісу. Все знайдене направили на експертизу. За цінами чорного ринку вартість вилученого сягає шістсот тисяч гривень. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів, психотропних речовин». Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.